Вітання всім! Ви на нашому YouTube-каналі. Сьогодні тринадцяте квітня, а це означає, що ми зустрічаємося з Луганською Зорею. В цьому влозі ми покажемо вам всю атмосферу, яка панувала в цьому матчдеї. Тому всім приємного перегляду і не забудьте поставити вподобайку, це дуже важливо. Цей матч відбудеться на культовому стадіоні імені Валерія Лобановського, який знаходиться в самому серці Києва та має справжню особливу атмосферу. Але нашій команді ще жодного разу не вдавалося здобути перемогу на цьому стадіоні. Подивимося, чи вдасться нам це сьогодні. Богдане, ти сьогодні на особливому місці. Наша команда вже під'їжджає до стадіону. тринадцяте квітня – це черговий неспокійний день для більшості українців, особливо для мешканців міста Суми. Це місто є рідним для одного із наших гравців, а саме Владислава Шарая. І, звісно, наш клуб співчуває всім постраждалим в цій жахливій трагедії. Покажіть нам плакати, хлопці. Ого, як красиво, дуже гарно. Клас, клас.
А які гарні, а?
Красиві, молодці. О, Боже, як ти старався.
Диви, яка посмішка Вдохновського файна.
Фото. Це він готується до матчу. Він готується. Цей матч є двадцять четвертим в історії протистоянь обох команд, і не хочеться змінювати цю позитивну статистику, яка є з цим опонентом, адже поспіль в трьох матчах луганцям не вдається здолати червоно-чорних.
Цей поєдинок для нашої команди розпочався дуже-дуже позитивно. На третій хвилині забитим м'ячем відзначився Ігор Харатін. Та дехто з вас в коментарях написав, що відтепер він Крістіан Харатін. Також всередині першого тайму другим забитим м'ячем відзначається Луан Кампос.
Футболісти Вереса у воротарському майданчику. Знову різана передача. Степанюк.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Саш, фоточки будуть в наших футболістів?
М, Подумаю.
Подумаєш.
Та будуть, будуть.
Вже розпочався другий тайм, та наш опонент залишається в чисельній меншості через вилучення Максима Васильця. Він отримує червону картку. Але, звісно, це перевага для нашої команди. В цьому матчі дебютує Назар Балаба. І, до речі, сьогодні його сім'я є присутньою на трибунах і впевнена, що вони його підтримують як ніколи.
Вітаю всіх вболівальників Вереса з перемогою на виїзді. Давно не виігрували. І вітаю Назара. Хай щастить йому, хай щастить Вересу. Ждемо перемог і переможних матчів Вереса і Назара.
Ти диви, диви. На цьому стадіоні наша команда перемагає вперше, тож додому ми повертаємося з трьома заліковими балами.
Вітаю тебе з дебютом, Богдан. Які твої емоції?
Дуже радий. Мішань. Іди сядь в автобус.
Вітаємо, Богдане! Наша команда вже вирушила до Рівного. Тож до нових зустрічей. Дякуємо ще раз за вашу шалену підтримку. Всім па-па!